Короткий інструктаж спостерігачам О Б С Є пояснюють маршрут і нагадують, як поводитися в разі обстрілу. Тепер можна вирушати в дорогу. У спеціальній моніторинговій місії О Б С Є в Україні нині працюють понад шістсот шістдесят осіб. Переважна більшість з них задіяні на сході країни. Протягом трьох місяців склад місії збільшать практично вдвічі. Наприкінці березня постійна рада О Б С Є повинна буде вирішити, чи продовжувати роботу місії. Цього разу організацію очолила Німеччина. Представляючи програму головування Берліна, глава Міністерства закордонних справ Німеччини заявив, що Україна залишиться пріоритетом організації в дві тисячі шістнадцятому році. Однак, крім врегулювання конфлікту на Донбасі, перед Німеччиною стоїть ще чимало важких завдань. Країна очолила організацію, яку ще нещодавно називали «паперовим тигром», тобто її вважали великою, але беззубою. Протягом останніх років країни, які входять в організацію, постійно урізали її бюджет. У дві тисячі шістнадцятому році його вдалося зберегти на рівні минулого року. Навіть такий результат німецьке М З С назвало успіхом. На тлі ситуації на Донбасі значення О Б С Є почало зростати. Нею знову зацікавилися журналісти і політики. Зараз у тому числі від Берліна залежить, чи зуміє організація повернути колишню політичну вагу і зробити свій внесок у врегулювання конфлікту на сході України.